Добрий день. Маємо сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшло, випало три міліметри опадів, вітер, прохладно. Коротше, ходили, ходили, думаю, подивимося до вижимного комбайні. Подивилися, щось воно там все смердить через той лючок. Зняли сцеплення, відкрутили. Комбайн в Україні не робив, привезений за границі. Якісь цалі німецькі. Поставили вижимного наоборот. Отак поставили вижимного. Отак поставили, а це поставили так. Коротше, це, що крутиться, поставили з цієї сторони. І тут так поставили. Тут лапки з'їло повністю. Вижимний то крутиться, але він там вже тарабанив, вже йому хана. О, тут все розбите. Воно має так стояти. Отак. А стояло воно отак. Оцею стороною всею з'їло лапки. Отако. О. Коротше, неуки є кругом. І в Германії тоже. Зараз треба шукати лапки, шукати вижимного, стакана, все треба шукати. Добре, що подивилися зараз, а не коли вийшли. Вийшли вже в поле. Хто його ставив, я не знаю, чи вони розбирали його, чи це воно так поставили, але якби поставлено було з заводу, то воно давно розсипалося б. А на комбайні тисяча дев'ятсот шістдесят моточасов. Вижимний крутиться, ну що ж як він. Отак мав стояти, а стояв отак. О. І воно тут, тут крутилося, а тут шкребло. І з лапок зробило галоші. Добре, всім дякую, будемо займатися.